Дивишся, ми зразу знаємо, що робити.
Все, починаємо комісію.
Значення, серйозно.
Тоді Олександр Степанович починає перше питання.
Він зайнятий, може, я начну?
А, ні, ви мені підсунули лист, то я думав, що... Так, шановні члени комісії, вашій увазі пропонується проект рішення про внесення змін до програми матеріально-технічного забезпечення військових частин Збройних сил України, Коростенського добровольчого формування територіальної громади, Коростенського РТЦК та СП. Ми продовжуємо надавати допомогу нашим Збройним силам. На цій сесії ми збільшуємо програму на 4 мільйони 980 тисяч гривень, майже 5 мільйонів до 20 тисяч гривень. Дуже багато звернень продовжує йти від військових частин щодо надання субвенції. На цій сесії ми надаємо субвенції 12 військовим частинам, так вирішив міський голова, всі ми, що всім, ну, скажімо так, потрошку. Звичайно, всіх задовольнити не можемо, але хоча б ну, частину з тих звернень ми надаємо субвенції, наголошую, 12 військовим частинам. Ну, суми тут коливаються від 80 тисяч, але в основному це по 500 тисяч гривень. Ну, в левовій часті ми даємо по 500 тисяч гривень субвенції. Ну, на різноманітні заходи. Це в основному це на придбання БПЛА, засобів РЕБ, ну, інших товарно-матеріальних цінностей, зв'язку, автомобілів, запчастин там і так далі. 4 мільйони 980 тисяч. І 57 тисяч ми збільшуємо програму в частині виділення коштів на придбання паливно-мастильних матеріалів добровольчому формуванню Коростенської міської територіальної громади. Таким чином, загальна сума становить збільшення програми 5 мільйонів 37 тисяч гривень. Прошу підтримати проект рішення.
Запитання є? Якщо нема, ставлю на голосування. Хто за? Одностайно за. Друге питання у нас саме головний шеф сьогодні.
Дуже просто все. Ну, запит почитай спочатку. Частіше там не будеш. Про затвердження меморандумів про співпрацю між містами Малверн. Ми онлайн з містом Малверн, це Сполучене Королівство Великої Британії, підписали. І Шпандау, місто Шпандау, це, в принципі, мікрорайон Берліна. Цей підписали в місті Шпандау, міський голова їздив з делегацією. І, відповідно, згідно закону про міжнародне співробітництво, нам потрібно їх затвердити сесію міської ради, тобто ратифікувати.
Меморандуми, ми розуміємо, що таке меморандум про наміри, ні о чому, будемо дружити сім'ями, любити друг друга і при можливості допомагати, якщо буде така нагода.
Але тим не менше.
Тому пропонується рішення дуже просте, з двох пунктів: затвердити меморандум з Малверном і другий пункт з Шпандау.
Є запитання? Ну, якщо нема, ставлю на голосування. Хто за? Одностайно за. Наталя Миколаївна, наступна.
У мене про внесення змін до програми розвитку автоматизованої інформаційної системи Коростенської міської територіальної громади.
Я не запікав, я запитання немає.
Дуже така скромні такі зміни до програми у розмірі 22 тисячі.
Що була квартира, як воно це приватне, тише.
20 тисяч це виділяється на програмне забезпечення новоствореного відділу, цей, що буде займатися мобілізацією, і 2 тисячі це на встановлення додаткової лінії інтернету.
Я не знаю, підписувати чи ні. Потім може передати.
Прошу підтримати.
Є запитання? Нема, ставлю на голосування. Хто за? Одностайно за.
Наступний
Последнє.
проект рішення про внесення змін до структури виконавчих органів Коростенської міської ради. Значить, даним проектом рішення пропонується вивести з 1 жовтня цього місяця зі структури управління праці та соціального захисту населення три штатні одиниці з відділу соціального захисту потерпілих від наслідків Чорнобильської катастрофи, загалом 4 штатні одиниці, 3 одиниці – це посади головних спеціалістів і одна посада статиста. Також пропонується вивести одну штатну одиницю головного спеціаліста з відділу обслуговування громадян з питань прийому звернень, призначення і перерахунків державних соціальних допомог та по роботі з внутрішньо переміщеними особами. З відділу бухгалтерського обліку також пропонується вивести одну штатну одиницю головного спеціаліста. Загалом з трьох відділів даного управління виводиться 6 штатних одиниць. Виведення одиниць зі структури пов'язано з тим, що з 1 липня значна кількість функцій перейшла до пенсійного фонду. За управлінням праці залишається прийом громадян і прийом документів, а сама виплата і нарахування переходить до пенсійного фонду. Всі дані посадові особи, вони є безпосередніми виконавцями тих функцій і тих напрямків діяльності, які передаються до пенсійного фонду. І другим проектом рішення пропонується у зв'язку з тим, що значна кількість функцій вибуває, пропонується змінити назву відділу з відділу обслуговування громадян на відділ прийому звернень громадян на усі види державних соціальних допомог. Тобто залишається виключно прийом звернень громадян даних ЦНАП.
Ну, получается, у них свой ЦНАП.
Да. Буде приймати пенсійний фонд, буде приймати ЦНАП і залишається ця функція за нами, за органом місцевого самоврядування, тобто за управлінням.
Ну, тут то есть просто прийом документів залишається.
Да.
Таке домашнє. Пенсійному фонду так повезло.
Пропоную прийняти даний проект.
Вони нормально не можуть людям пенсію нарахувати ще.
Люди будуть Чи вони пенсійні переходять?
Вони будуть скорочуватись, можливо, декого запросять в пенсійний фонд, але це вже не наше повноваження, це вже державна служба, да.
На розгляд пенсійного, да?
Але, на жаль, у нас в структурі.
Ну, вони вже і так своїх колишніх, коли раніше посокращали працівників, а тепер назад їх запрошують.
Да.
Тут безлад в тому пенсійному, все, це, звісно, тільки повозмущатися.
Ну, розширення функцій.
Спочатку в них забрали половину функції, а тепер назад розширяють. Ну, тут безлад, що ладно. Можна тільки повозмущатися, що делать.
Бумагу давай.
Ну, якщо є питання ще?
Да.
Немає, ставлю на голосування. Хто за? Одностайно за.
Все.
Все, комісія закончила свою роботу.
Вот это
Куди ти біг
Дякую.
мы поработали.
даремно?
Я тобі казала, там на 10 минут роботи.
<laughs> Ну.